Оце їдуть аміші.
Повернув наліво, так? Може, я не бачу, може поворот включив був.
Я не знаю.
А ми його не пропустили.
Може я.
Ну.
<laughs> Мені дивно, що на возі робить аварійка, чуєш, бля.
<laughs> 002.
<laughs> Я ж такого не видів, чуєш, Юра.
Де ти взявся на мою голову?
Ясно.
Вже більше їх, певно, не буде, ні?
Ще може бути.
Треба було зразу, я чуть не думався, знаєш, познімати.
Хоча б мали всі фари включені, а так що на темно.
Так, їдемо з екскурсії до амішів.
Варшава, Бухарест.
Що ти, Юр, можеш на рахунок цього сказати?
Продукція вроді була якісна, не піщала за другим пострілом, <laughs> тільки впала за другим.
Да, я, наприклад, задоволений обідом і завжди говорю, що ми колись, як жили на Україні, не
Обід був смачний.
Що ти, брат?
цінили якісний натурпродукт.
Що ти все 24?
Так, то, що мали, правда.
Так. Ви не можете собі представити, як чисто і шикарно живуть аміші, хоча не використовують ні світло, ні, ну, я маю на увазі телефони і так далі. От зараз ви побачите спереді знову це.
Справді.